Усім привіт!
Привіт.
Вітаємо Влада з днем народження! Рости великий, здоровий, щоб все було гаразд. Влада сьогодні виповнилося двадцять років. Ювілей! Юху! А зараз ми йдемо взагалі в сільпо. Нам тільки купити треба м'ясо і, можливо, ще ковбаски. Щоб посмажити це все діло на вогнищі. От. Щоб було смачненько, тим паче сьогодні має приїхати хрещена, теж привітати Влада з днем народження і трошечки посидимо. Тільки я не знаю, коли вона, по-перше, приїде, а по-друге, в нас же знову нема світла. У нас вчора вимкнуло світло о дев'ятій ранку і не було до другої дня, і потім чи в вісім, чи вісім тридцять, коротше, десь так вимкнуло знов світло, це ввечері вже було. І вимкнули о другій, о півтретій ночі. От. І сьогодні зранку знову нема. Знов о дев'ятій чимось вимкнули. Тож такі справи. Ой. А ми йдемо. <laughs> Ми йдемо зараз в сільпошку. Я думаю, що може ще щось купимо, окрім м'яса, тому що мама там хоче зробити салат, і для цього нам те, що треба купити, докупити. І я думаю, може ще якусь штучку, <laughs> ще якусь штучку купимо. Ну, будемо дивитися вже по обставинам, що взагалі є. Ам, тому що якщо немає, то <laughs> і купувати нема чого. Я вас заплутала, да? Як думаєш? <laughs> Щось несу, незрозуміло, що. У нас працюють генератори, як ви могли зрозуміти. Тому що світла нема. Нема. Ой. Якийсь такий простір. А, якесь таке повітря прохолодне, і в мене від нього хочуть очі а, сльозитись. <laughs> Ну, я думаю, що трошечки видно, да? Яка пара йде з рота. Це не настільки холодно, це просто, мені здається, через генератори, які тут працюють. Ну, мені так здається просто. Коротше, щось я забалакала. Ідемо зараз в сільпо. Швидесенько так шух-шух. І додому. Додому, додому.
І так, ми вийшли з Голлівуду, з Сільпо. Що я вам хочу сказати? Трошечки такі ціни м- кусаються. Кусаються. Ну, що поробиш? А, чи, можливо, там не все м'ясо було, чи, ну, що, може, там ще не все виклали. Не знаю. Коротше, дороговато вийшло м'ясо. Такого дорогого, до, ладно, як це його? Ну, дорогий, правильно. Такого дорогого шашлику ми ще не їли. <laughs> Спеціально ціну не показували, щоб ніхто... А,
Не шокувати?
ну, по-перше, да, не шокувати, як це? А, блін, слово вилетіло з голови. Я слово забула. Я слово забула.
Угу.
Ну, капець. Ну, коротше, да. Щоб, <laughs> щоб нікого не шокувати. Ой, бо я вже сама шокована. Зараз будемо рухатися в сторону дому. Просто по дорозі зараз зайдемо в магазин, купимо хліб, тому що тут хлібу немає. Можливо, ми ще рано реально прийшли, що нічого не було. От. Бо в інших магазинах я не знаю, як з м'ясом, з шашликами. Союз я не хотіла, це одразу кажу, тому що там іноді таке м'ясо без сліз не, не подивишся на нього. Ну, що ж, що ж. Один раз можна шикануть, <laughs> да?
Угу.
Да. Да. Ну що, всі зрозуміли, що дорого. Я думаю, що можна, в принципі, більше про це не казати. Опс, тема закрита. От, так що погода щось така собі. Е, воно туман, не туман, мряка, не мряка. Да? Щось таке собі. Таке собі, таке собі. Так що так. Все, йдемо зараз купимо хліб. Тут якраз по дорозі є магазин, так що нікуди йти не, нам не треба буде. Прям навмисно. А просто по дорозі купимо. І все. Кетчуп я купувала вчора, у нас є. Ну, щоб хтось, якщо що, якщо хтось захоче, то м- це його.
Помастити. Тоді да. Щось там сталося. Аварія, мабуть. Да? Ну, мабуть, що аварія. Так що да. Що, йдемо зараз хлібчик, ой, і додому. Ми вже на підході додому. Купили хліб і купили булочки з маком. Вони, <coughs> виявляються, дуже смачні. Треба ж тут дорогу переходити, правильно? По зебрі. Нас ніхто не пропускає. Ми йдемо по правилах. <coughs> Так що купили ми, значить, все, що нам було треба. І навіть трошечки більше. У нас ще молоко вдома є, тому буде доволі смачно з цими булочками. Тож, іду додому, буду з вами прощатися. Але це не кінець, <laughs> тому що тато буде смажити шашличок, і я думаю, що ми вам покажемо, як це буде все діло робитися. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментарчик, не забуваємо підписуватися, натискати дзвоничок. І всім пока-пока, до нових відео.